Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій.
Сьогодні 17 квітня 2023 рік. Мій вчорашній прогноз був вдалим. Я прогнозував зниження і на 1,3% було зниження. Сьогодні я гадаю, що буде також зниження. За поясненням, як завжди, йдемо по понеділкам на тижневий спочатку графік. Минулого разу я побачив хибний вихід і думав, що вже курс швидко стрибне на 40 і трошки не розумів, чому без консолідації. Але за вихідні все стало на свої місця. Курс зупинився на важливій позиції 30 і якийсь час буде тут. Після чого, як я вже і казав, перепонів тут нема, він одразу стрибне на позиції близько 40. Але трошки тут він повинен бути. Як бачите, тут була затримка або консолідація, тут була і важлива фаза 30 все ж таки буде з накопиченням. На денному більш детально можна подивитися. Ну, по-перше, подивіться, які невеликі об'єми торгів, які, я гадаю, і далі будуть невеликими, на цьому тижні принаймні. Осцилятор Стокастик, бачите, в зоні перекупу, і він має напрямок вниз. Особисто я бачу таку конструкцію, він сходить в нижню зону накопичення і потім піде. Це не означає, що курс біткоін буде дуже знижатись. Він може бути зовсім не мати таку конструкцію, ну, а я гадаю, більш очевидно приблизно таку. Сходить на 29,3. Ну і, як ви бачите, моя думка, що курс буде в цій зоні. Такі зони були тут, тут, тобто зона накопичення. Тому я бачу ще зниження в цій, але невелике. Декілька днів я бачу, так буде. Але ж ви знаєте, що ніякі осцилятори, індикатори не дають ніяких гарантій. Вони працюють на тому, що розслідують минулі фази. І якщо фази будуть мати якийсь повтор, тоді вони мають рацію, ці індикатори. Ну, наприклад, стокастик, він дуже популярний, але довіряти ні йому, ні думкам експертів, ні моїм відео не можна. Проводьте свої дослідження, тільки після чого приймайте рішення по трейдингу або інвестуванню. Біткоін 30, Технічні індикатори, ковзані лінії в режимі сильної покупки, осцилятори в нейтралі, тобто нейтраль — це і є те, про що я казав. Всі основні осцилятори бачите в нейтральній зоні. І сумарний індикатор завдяки ковзаним лініям в режимі покупки. Отже, що діється з домінацією? Починаємо з біткоїну. З біткоїну витікають гроші. Хоча на курс це дуже не впливає. Бачите, гроші уйшли, а курс практично на місці. Домінація USDT продовжує зниження, тобто гроші десь ідуть. А де вони йдуть, якщо не в біткоін? Отже, червона лінія з синьою можуть перетнутись вже за кілька днів. Завтра, можливо, навіть. Відстань між ними знижається і зараз там 0,3%. Тобто все йде до того, що біткоін сезон дуже швидко завершиться. Ну, це відповідь на те, куди гроші з біткоін переливаються не в USDT, а в альткоїни. Тобто із біткоїна пішли гроші, із USDT вже починають переливатись в альткоін. Гадаю, вже скоро ми побачимо альткоін сезон. Ну а завтра перевіримо, як завжди, моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підписуйтесь на мої нові відео. Як завжди, на завершення, головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.